Тобі важко.
Несли Євангеліє, бо це саме основне, це фундамент для нашого життя, Євангелія, щоб Євангеліє всі люди пізнали. Допоможи нам, благослови і прослався і возвеличся. Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.
У всьому зневірився ти, ти так прагнеш живої води, Бог тебе кличе. Бог кличе, чекає свої
Від тебе роками шанував.
Спасіння, Син Божий кров'ю заплатив. Всі поразки й помилки лиши, час невпинно біжить, поспіши, Бог тебе кличе. Бог почує твоє каяття, і з руїни повстане життя, Бог тебе кличе, Бог кличе, чекає.